Вітаю! Мене звати Савченко Ганна. Я випускниця поточного дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року ансамблю естрадного танцю «Драйв» Палацу дітей та юнацтва міста Ізмаїл. В колективі я навчаюсь з дві тисячі сімнадцятого року. І за цей час я опанувала класичний танець, сучасний танець, акробатику, гімнастику, танцювальні етюди, постановочні репетиції і сценічну майстерність. Я учасниця багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів, такі як Всеукраїнський конкурс мистецтв «Єднаймо серця» міста Вінниця дві тисячі вісімнадцятий рік, Всеукраїнський хореографічний фестиваль The Battle of the Stars міста Київ, Всеукраїнський фестиваль «Барви дитинства» міста Одеса, Всеукраїнський фестиваль мистецтв «Лавина талантів» міста Київ, Міжнародний фестиваль мистецтв «Зоряна брама» міста Київ, Міжнародний багатожанровий фестиваль-конкурс «Водограй» місто Мелітополь дві тисячі двадцять перший рік, Всеукраїнський фестиваль сучасного танцю Dream Kids Cup місто Ізмаїл дві тисячі двадцять перший рік, Міжнародний фестиваль-конкурс мистецтв Golden Fest місто Київ, Міжнародний фестиваль Talents of World Словаччина дві тисячі двадцять другий рік та багато інших. Хочу подякувати своєму хореографу Ірині Валеріївні. Дякую за вашу працю, за ваш професіоналізм і досягнуті результати роботи. Дякую за напутні слова і за те, що завжди підтримували. Весь цей час ви були для мене не просто вихователем та хореографом, а ще й другом. Ви вмієте надихнути, підняти настрій, спрямувати у потрібне русло. Ви дуже щира людина, і я вдячна за те, що зустрілася з вами. У подальшому хочу побажати вам розвитку, професійного зростання та успіхів у досягненні нових висот. Вдячна Драйву за такий теплий прийом. Для мене це цілий світ, другий дім, друга сім'я, любов до танців і любов до мистецтва.